Пане Олександре, мені хотілося запитати вас, як автора книги «Карпатська Січ. Військове формування Карпатської України», яку вам замовила Мілітарія Україніка, так? Що вас от здивувало в цих дослідженнях, коли ви писали цю роботу?
Ну, особливо вразила уніформа карпатських січовиків. Вона відрізнялася елегантністю, тому що і хлопці, і дівчата носили краватки разом з піджаком, тобто це дуже гарно імпонувало під час молоді. І воно, можна сказати, дечому спільне з уніформою британської армії того часу.
Скажіть, а от то, що вони перші, які дали відсіч німцям, це вас менше здивувало чи більше?
Справа в тому, що вони не проти німців воювали, вони проти угорців воювали.
Ага. А ті якби разом з німцями були.
Так, а ті наступали у союзі з Німеччиною.
А якби вони без угорців, невже б вони не дали йому відсіч?
Справа в тому, що Карпатська Січ не мала достатньо озброєння, щоб чинити належний опір агресорі, але цей опір був достатньо безкомпромісний, жертовний, і ці люди йшли на свідому смерть. Але вони йшли заради мети, за якою вони боролися у цій державі.